Ну що, друзі, це капець. Знижки до Чорної п'ятниці. одинадцять тисяч п'ятсот доларів за автомобіль з акумулятором на цілих сорок п'ять кіловат. двісті вісімдесят кілометрів на одному запасі ходу за просто смішні гроші. Ви тільки подивіться на цей стан. От в такому крутому стані у нас знаходиться салон. Отак от обійдемо автомобіль ще трошечки по кругу. Подивіться. Отак обійдемо. Тут у нас і порт швидкої зарядки є на борту, а також перемінного току. Можна заряджати вдома від звичайної розетки або від станції підвищеної потужності. Ще раз, друзі, смішний цінник одинадцять тисяч п'ятсот доларів за автомобіль в наявності, просто з гігантським запасом ходу. двісті вісімдесят кілометрів та сорок п'ять кіловат батарея. Звертаю вашу увагу, друзі, акумулятор тут просто в супер чудовому стані. Подивіться на цей салон. Нічого не зачовгано, все акуратно, в чудовому та прекрасному стані. Класний автомобіль, тільки один в наявності. Подивіться, от у нас порт перемінного току, от у нас порт постійного току. Всі види зарядки доступні для цього авто. Ну що, коротко про авто. Перше, чудовий стан, як ви бачите, салон в чудовому стані. Тут у нас є такий от спорт-режим, є еко-режим. Ну, звісно ж, всіх цікавить спорт. Є отака крута магнітола мультифункціональна на андроїді, все літає, все чудово. Камера заднього огляду теж є у нас в наявності. Отак все чудово працює. Що вам ще треба? <laughs> На цьому, в принципі, все. Ну, а якщо серйозно, тут дуже багато усіляких опцій, і треба все розказувати отак от в коротенькому відео не влізе. Але хочу відмітити чудовий стан акумулятора. Це дуже велика відмінність в порівнянні з аналогічними авто на ринку.